Доброго дня, в мене все добре. Я працюю в Таураге, м'ясні делікатеси, і планую тут працювати. Дякую вам. Марина, ми теж вам дякуємо. Е, дивіться, ну от по-другому не скажеш, що це значить, такі відгуки. Це значить, що людина приїхала, їй влаштовує житло, їй влаштовує житло, їй влаштовує робота, їй влаштовує колектив, їй влаштовує фінанси, і в неї хватає здоров'я на цю роботу. Тобто обмана не було, що е, типа м, і легка робота оказалась тяжка робота і так далі, і тому подобне. дев'яносто відсотків гарних у нас відгуків. Якщо ви хочете їхати в новому році в Литву, без нічних змін, без мовного бар'єра, щоб вас зустріли на вокзалі, щоб було максимальне людське відношення, яке може бути, щоб були такі гарні відгуки, е, дзвоніть, пишіть мені на Viber і бронюйте місця на двадцять шостий рік. Якщо ви плануєте їхати, якщо ви працюєте на такій роботі, я вас не спонукаю, нікому не вірте, працюйте далі. Якщо ви працюєте, у вас все хорошо, хоча б плюс-мінус терпимо, нормально, то не міняйте, тому що велика вероятність, що буде хуже.